Всім привіт! На цьому відео я покажу вам, як створити осінній декор, а саме квіткову композицію у гарбузі. Звісно, якщо, дівчата, у вас залишився гарбуз після того, як ви відшили всіх своїх залицяльників. Беремо будь-який гарбузик, який подобається вам за кольором, за формою, без різниці який, і вирізаємо зверху, щоб добратись до серединки. Повторюйте так само, як я роблю це на відео. Вирізали верхушку нашого гарбуза і очищуємо його від насіння та м'якоті. Оазис або флористична губка, яку можна придбати в будь-якому квітковому магазині, ми підрізаємо під отвір, щоб максимально вмістилась в наш гарбузик. Занурюємо оазис у воду на 20 хвилин. Відрізаємо шматочок прозорої плівки і дістаємо наш оазис, обережно огортаємо у плівку оазис та фіксуємо це все скотчем. І вставляємо оазис у наш гарбузик. Потім усю зайву плівку ми підрізаємо під рівень гарбузика.
Наповнюємо квітами нашу композицію. Хочу нагадати, що всі квіти ми підрізаємо під кутом 45 градусів. Не забуваємо кожен день трошечки доливати в нашу композицію водичку, щоб квіточкам було що пити. Добавляємо також будь-які ягідки в композицію, зелень. Насолоджуємось моментом створення квіткової краси, насолоджуємось осіннім декором. Буду вам дуже-дуже вдячна за вподобайки та не забудьте підписатись на мій канал.